Всім привітики! Одразу хочу побажати вам приємного класного дня і давайте розпочнемо його разом. Спочатку я хочу позбирати одяг, який вже висох. На вулиці в нас просто дуже сильний вітер. Оця сушилка декілька разів прямо з речами падала, і я перенесла її в літню кухню і тепер все збираю. І от ці покривала, які висять на вулиці, вони вже просто всі перекручувалися і навіть знімалися з прищепок, <laughs> валялися тут на полу, тому що вітер просто якийсь ураганний, сумасшедший, тому все збираю і буду розкладувати по своїх місцях. Покривало від ліжка я зараз зберігаю в чехлах. У мене є один чехол від зеленого покривала, ви бачили в попередньому відео, якраз воно лежало на ліжку. І раніше я так робила лише на літо. На хранення я складала по чехлам і відправляла на балкон. Ну, а зараз вони просто в мене лежать в цьому чехлі по черзі. Спочатку це, потім, коли зелене попрається, я застелю цим ліжко і зелене відправлю теж от в чехол. Мені зараз так зручно і воно не псується в наших умовах. Виношу одіяла, які треба потрусити перед тим, як їх випрати, і буду замітати в літній кухні підлогу. Єдине, що залишилося, це потрусити одіяла, але прати їх сьогодні не буду. В мене ще є багато домашньої стірки, і також ще треба вистирати зимові і демисезонні куртки, тому одіяла ще трохи полежать, почекають, але головне, що вони вже готові до прання, і коли в мене буде на це можливість, я їх просто візьму і можна буде прати. А тепер відправляємося в мій садочок. Я вже викопала жоржинки, так я і не дочекалася, щоб вони в мене заквітли. Було вночі -1 і вони зразу же зав'яли. Зрізаю коріння і бульбочки відправляю в таку коробку, і будуть вони в мене всю зиму лежати в погребі. Сьогодні хотіла лише викопати жоржинки і підготувати до зимовки піони, але побачила, що в мене ще лишався час, що дивно, але прикиньте, і таке буває. І вирішила повністю підготувати садочок до зимовки, так що зараз вам покажу, що і як буду робити. Підписую коробку, що там лежать жоржинки, щоб потім не забути. І ще не відношу в погреб, просто поставила, винесла з квітника, і там я потім ще знаходила, так і знала, що так і буде, знаходила жоржинки, які я не помітила і не викопала. Тому я це доробила, склала в коробку і після того вже віднесла в в погреб. А тепер піонії. Не впевнена, що все роблю правильно, передивилася відео, як підготувати піонії до зимовки. І раніше я просто їх зрізала і зверху посипала попілом, а зараз побачила, що ще роблять отакий кружочок, який я зробила з негашеного вапна, і тільки потім це все посипають попілом. Вирішила попробувати, подивимося, що з цього вийде. Сподіваюся, квітам це не завадить. І ще в відео показувала, що в кінці зверху мульчували перегноєм, але я точно не пам'ятаю, але здається, в тому році я теж такого не робила. І все чудово перезимували квіти, все було добре. Навіть так, для чистоти експерименту скажу, що я, здається, не мульчувала, але от першу піонію, яку ви бачили, що я зрізала, там вона якраз знаходиться біля гідрофора, і на неї трошки накидали зверху землі. Ну, випадково так трапилося. І що вона чудово перезимувала, що інші піонії. Тому я вирішила в цьому році не мульчувати. Сподіваюся, все буде добре. Скрестім пальчики. Що я робила? Я обрізаю, от, до речі, знайшла одну жоржинку, яку викопала і забула. Я обрізаю все листя і залишаю такі от росточки, ну, десь 5, 7, 10 см від землі. Потім я прибираю опавше листя, якийсь мусор і трошки підрихлюю землю. І роблю таке коло навколо куста негашеним вапном. Після цього зароблюю його трошечки в землю. Зверху щедро посипаю попілом і на цьому завершую підготовку до зимовки. Так піони будуть стояти всю зиму, і таке пророблюю зі всіма піоніями. І коли використовую попіл в садочках на городі, то часто в коментарях питають, для чого це потрібно, нащо сипати золу на землю. По-перше, це дуже класне добриво для рослин, саме древесна зола. Треба дивитися, щоб ви в вогнище не кидали пакети, пластмасу, ну, якийсь мусор там не бажано, точніше взагалі не можна. От, а якщо просто древесна зола, то для квітів, для різних рослин це дуже класно. Оце, наприклад, в мене цілий тазик за літо назбирався від шашликів золи. От, і я саме її використовую зараз в садочку. І я слідкувала за тим, щоб в костер не попадало ніякий пластик, ніяких пакетів. Всіх попереджала, щоб нічого туди не кидала, щоб там були лише бревна, дрова, от, і ніякого мусору. І те саме стосується грубки, тобто ми не палимо там ніякий мусор, знову ж таки пластик, пакети, нічого такого не кидаємо в грубку, бо я потім цей попіл використовую на городі, який за зиму назбирається в мене. Але багато сипати теж не можна, треба потрошки. Я не знаю, може я навіть в цьому році трошки переборщила, Але думаю, нічого поганого від цього не буде. Познімала всі вірьовочки з забору, на які в мене були закріплені піонії і жоржинки. Але далеко їх не уношу, вони мені сьогодні ще знадобляться. І от побачила, що в мене ще є час, і вирішила по максимуму підготувати садочок до зимовки. Тому підрізаю троянди. Взагалі-то я цим займаюся навесні, коли я чітко бачу, що вижило, що відмерзло, але захотілося мені якогось порядку, тому вирішила хоча б так по верхам підрівняти, щоб сам кустик виглядав більш акуратніше. Тому що, знаєте, одна віточка виросла велика, інша маленька, і якось вони так не дуже гарно виглядали, то захотілося мені їх підрівняти. Ненавиджу це робити, самі троянди обожнюю, але доглядати за ними – це якийсь суцільний кошмар, все колиться, неприємне. Коротше, це важко, але вирішила так, щоб з цим вже розібратися і все виглядало красиво. Також гілочки, на яких ще є бутони, я відкладала окремо і потім все розклала на три вазона за розміром і переставляла по хаті. Дуже сподіваюся, що вона заквітне, буде красиво. Також хотіла поставити в літній кухні, але вночі там дуже холодно, я її не опалюю, тому вирішила все забрати до хати, побачимо, може воно ще в мене розпуститься і буде в мене така краса в домі. А всі інші гілочки, на яких не було бутонів, це все в компост. Хочу попросити у вас поради, що ще можна зробити для троянди на зиму. Я думаю, звернутися до сусідів, попросити у них перегною, бо в нас тут багато хто тримає коров. От в минулому році вони мені навіть безплатно дозволили в них брати. Хто пам'ятає, я показувала, як я в відрах таскала перегной. І от в цьому році теж думаю попросити і розкидати його біля троянди, щоб в неї була така питательна середа <laughs> поряд. І за зиму вона набиралася сил, енергії, і навесні, щоб їй було там смачно, вкусно, і вона виросла в мене велика і красива. Назбиралася в мене ціла тачка всякого зілля, буду обов'язково з цього робити компост. Зробили мені вже зауваження, що дуже негарно це все виглядає, і ви праві, буду думати, куди переставити. Там він в мене взагалі в тому році організували такое на временное место той компост, і от, как говорится, нет ничего более постоянного, чем временное. От, але обов'язково цією зимою треба буде перенести компост в інше місце, буду думати, як це краще організувати, буду думати, як його підживити, щоб там швидше все перегнівало, і щоб в мене був класний плодородний слой землі. Ну і потім, щоб я могла його використовувати для розсади. Також навесні додавати до посадки рослин, це таке натуральне, класне добриво, без всякої хімії і та ще й зроблено, <laughs> можна сказати, своїми руками, і нічого палити не прийшлося. Я зараз займаюся тим, що взяла вірьовочки, про які я вам вже казала, і підготовлюю юку до зимовки. В мене юки 4 штуки.
Я їх так обв'язую в перший раз, бо в минулому році я їх так не підв'язувала, і мені дуже не сподобалося, як вони перезимували. Минулою зимою декілька разів випадав сніг, прибив листочки юки до землі бокові, вони почерніли, стали коричневі і там перегнили, і на весну вийшло, що декілька посередині було таких тонесеньких листочків, а все остальне гниле лежало біля юки, мені це не сподобалося, вони в мене ще молоденькі зовсім. Кожен листочок в ціні, тому я вирішила підв'язати, ще рекомендували навколо поставити старе відро без дна, щоб їх не здувало вітром. Ну, пошукаю, якщо в мене таке буде, то, звісно, зроблю. І на завершення посипаю всю землю золою. Ще один плюс попілу – це те, що він допомагає від деяких шкідників, не дає їм перезимувати в почві, тому я роблю це так достатньо щедро, але, як я вже сказала, що теж багато не можна. Ну, я така ризикова, тому вирішила побільше насипати. Побачимо, що з цього вийде. І ви знаєте, що не всі рослини люблять золу, наприклад, гортензії, троянди, ой, арбузи, щавель, щось там ще. Ви почитайте, бо не все любить золу, тому її сипати не усюди можна. І це майже останнє, що я на сьогодні буду робити в квітнику. Земля достатньо волога, тому вирішила не поливати, плюс на завтра обіцяють дощик. От, єдине, що мені не дуже сподобалося, як виглядають рослини, які я нещодавно посадила. Уж не знаю, це через те, що був мінус, чи щось їм не подобається, але я вирішила їх ще все ж таки окремо полити, щоб бути впевненою, що їм всього вистачає. Показую вам результат. <laughs> Дуже мені подобається оцей ефект після того, як посипеш золою. Все таке білесеньке, неначе зима, <laughs> неначе сніг пішов. Підходжу до гідрофору, ось тут в мене проведена вода, набираю і хоча б частково полью ці квіточки, які посадила нещодавно, щоб з ними все було добре. Обільно все поливаю і буду йти підготавлювати на зимовку іншу свою рослину. Не пам'ятаю, як вона називається, якась брунхільда чи брунера, чи як, не пам'ятаю. Може, хто знає, напишіть в коментарях, бо може комусь буде цікаво. Дуже класна рослина і так красиво цвіте. Теж не дочекалася в цьому році, але може в наступному вийде. Значить, я зрізаю листя, бачите, воно теж померзло, і просто вставляю черенки в вазон і буду відправляти на зимовку в погреб. Сподіваюся, все виживе. Ще взрихлила землю.
Багато чого сьогодні зробила. От, тепер треба це все поприбирати, те, що в мене тут порозкладалося. Ось, а так зробила багато чого, навіть більше, ніж планувала. Планувала лише жоржинки викопати і піони підготувати до зими. В итоге виходить так, що я майже все приготувала до зими. Ну так, може, по мілочам не встигла. Взагалі-то ще декілька теплих денечків обіцяють.
От, ну то таке. Головне, що я вже готова, мені про це думати особо не потрібно. Так, як мені подобається цей попіл, щоб ви знали, воно так цікаво, знаєте, все, неначе сніг пішов. От, дещо полила. Отак от. Ну, те, що новеньке. Так що на цьому буду вже з вами прощатися. Гарного вам дня і на все добре.